Фільм жанру зомбі-муві зніматимуть у Києві. "Каховський об'єкт" – нова кіноробота від творців "Мавки" та "Конотопської відьми". За сценарієм українські бійці після підриву росіянами Каховського водосховища опиняються у минулому. А от які містичні події з ними трапляються і які стереотипи руйнує картина ще на етапі зйомок. Про все першими дізналися кореспонденти "Подробиць". Репортаж зі знімального майданчика далі.
Таємний бункер із радянського минулого. За сценарієм у цих стінах кілька десятиліть поспіль проводили експерименти під грифом «Цілком таємно». Тут відбуватимуться основні події стрічки «Каховський об'єкт». Режисер і співавтор сценарію Олексій Тараненко розповідає, передивився чимало світової класики у жанрі зомбі-муві. Вона й надихнула створити фільм, якому в українському кінопросторі ще не було аналогів.
Тут і драми багато, і комедії в тому числі, і, і хорор є, і екшн составляюча. Тобто така міжжанрова розкачка мені дуже подобається, і мені здається, це і глядачу завжди подобається, коли в нас є якісь цікаві, глибокі характери, персонажі, з якими відбуваються якісь пригоди.
У центрі історії група українських бійців, які після підриву росіянами Каховської ГЕС знаходять секретний бункер. Розпочинається запекла боротьба зі злом. Актор Володимир Ращук, який з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину, заради зйомок ненадовго повернувся з передової. Жартує, його персонаж на екрані робитиме майже те саме, що і сам він на війні.
Він дуже зухвалий, валить зомбі, в принципі, то, чим і я займаюся. <laughs> Тому я от буквально перед початком повернувся з фронту. От, ну, а на наступний день вже були зйомки. Мій зараз відпочинок основний, я нарешті можу собі це дозволити, це не кудись поїхати, а це займатися професією, яку я люблю. І це найкрутіша реабілітація, це найкрутіше лікування, це акторська професія.
Акторка Марина Кошкіна грає головну героїню – військовослужбовицю, яка наважується разом із побратимами спуститися в бункер, аби протистояти темним силам.
Наша героїня – це зібраний образ реальних жінок-військових, серед яких Тайра, Пташка, Аліна Михайлова і не тільки. Це жінки, які мене надихали при створенні цього образу. Це такий професійний виклик, тому що до цього я не працювала в подібному жанрі. І я дивилася багато кіно. Ми займалися військовою підготовкою, справжніми військовими. І от саме навіть одягання форми і існування, існування у кадрі в цій формі в перші дні для мене було навіть таке дуже складне і до сліз.
Коли у червні двадцять третього року з новин дізнався про те, що росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, одразу поставив собі за мету створити фільм, згадує сценарист Ярослав Войцешек. Головна мета – привернути увагу світу до військових злочинів ер еф.
Мене загалом все це дуже сильно Обурювало, що світова спільнота відреагувала на це ну ніяк. А я почав думати, а що могло би бути от після того, як спустилось це водосховище, що, що там могло бути. Я знаю, що під час його створення були затоплені села там, і ось я придумав, що, можливо, вони знайдуть там ось такий об'єкт, таємний радянський бункер, який дуже-дуже сильно е, бентежить і цікавить також росіян. І там з'ясовується, що що там е, радянські вчені проводили експерименти над людьми, намагалися зробити надсолдата.
Це буде стрічка, що ламає стереотипи. Навіть на початку зйомок замість традиційного розбиття кіношної тарілки знімальна група вирішила попрощатися з бюстом Леніна як одним із символів радянської доби.
Тут все символічно, навіть від самого сюжету і від того, що в кадрі ми бачимо радянських зомбі, і ми в буквальному смислі вибиваємо мізки із тих радянських зомбі. Це такий символізм, паралель до того, що ми хочемо позбавитися, власне, оцього романтизації совка, яка зараз відбувається в світі, оцих наративів комуністичних і тоталітарних, і, власне, туди, куди Путін всіх хоче повернути. І важлива місія цього кіно – привернути ще й увагу і, власне, до проблеми Каховського водосховища, і хто його підірвав, і це все повторити на міжнародній арені, хто то, хто це зробив і хто за це відповідальний. Але в такому от жанрі зомбі-муві, перше українське зомбі-муві, що не знімали у нас це такий піджанр.
Каховський об'єкт – перше в Україні кіно у жанрі зомбі-муві глядачі зможуть побачити вже цьогоріч, восени. Анастасія Пелешок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.